Всім привіт, друзі, з вами MrFlezziYT, і ви всі знаєте, що якщо я в Geometry Dash впаду, то нічого не станеться. Але якщо в майні, то зараз побачите. Якщо я впаду з цієї вишки, я по суті потрібен отримати урон, але не сьогодні. Е... То давайте тоді втопимось. Е... Ось, я навіть їх прибрати не можу. Ем... Ну да. Хотя... А ні, я все одно не помру. <clears throat> Ви думаєте, що мені можна зробити? Почекати ночі? Давайте почекаємо, друзі.
Two thousand years later.
Ой, друзі, за мною женеться зомбі. Ні, ні. Ем... Ти пішов ти в сраку. Ладно. Тінтішка! Ех, друзі, попрощайтеся зі мною. Ви готові йти на льот? Так! Тоді полетіли. Так, друзі, ми зараз злітаємо. А, почекайте. А де? У мене ще ось кнопка є. Так, злітаємо і... А щось не поняв. Злітаємо. А якщо я отак зараз? Ой, а в мене щось я не можу злетіти. Корова, може ти мені допоможеш? А ну-ка йди сюди, йди сюди, йди сюди. Корова, а ну, а ну йди сюди. Ой, друзі, а я потеряв корову, но зато я прийшов в село. О, голем, вдарь мене. Так, іди, іди, іди. Вдариш мене? Е. Чого ти згу... грустний? Голем. Друзі, він, мабуть, не хоче мене бити. Ну що ж ще можна зробити? Точно, друзі, впасти в лаву. Погнали. Ех, друзі, зараз дуже небезпечно, тому погнали. Ой, а щось я не вбиваюсь. Мені воп... Мене хтось любить. Ой, друзі, мене хтось любить. Що, друзі, втопитись в воді? Та залюбки. Ось, дивіться, я стану. Ой, ой, ой. Ой. Друзі, а не виходить. Ну і що мені робити?
Може. Відьма, йди сюди! Та я навіщо йшов? Та блін, ще відьма пішла. Друзі, я виходив з цієї пещери. О, який шалкер. Мабуть, відьма мене послухала. Так, давайте це все собі заберемо і вип'ємо. Подождите. Чего? Ну, дамадж. Ну, дамадж. Та, а, а звідки це healing? Ну, окей. Вип'ю. Вовк! Ви вбили песелі! Я тебе, я тебе бачу. Так, ще якось, друзі. Буде сто ай к'ю move. Ой, ага. А. Погнали. Акуратно йдемо к вовку. Акуратно. Yes, я його вдарив. Та ви пес... Ви, ти, ви вбили песеля. Я не хотів песелем в баскетбол грати. Ну, друзі. Ой, он мій м'ячик. Щас. Опа! Ладно. Та ви знову вбили песеля. Якісь погані люди. А якщо я... У мене є останній шанс. Якщо я не помру. Ой, ні, мій шанс. Да, до речі. Давай, вбивайся, вбивайся, вбивайся. Ага, ага, так, одну вбили. Ще дві. Все, друзі, я добув. А тепер ми йдемо. Нам треба одна доска. А може вона на, на, на мене зараз впаде?
Крафтимо, і тепер нам треба верстачок. Ладно, не треба нам верстак. Ага, нам треба ще одна. Перекрафчуємо. Далі раз, два, три, чотири. Ставимо наш верстак. Далі сюди раз, два, три. І сюди раз, два, три. І у нас виходить ліжко. А тепер пішли в Незер. Щось я епічно сказав, тільки переход тут треба. Друзі, я готовий. Пішли. Ми тепехнулись. Так, е, ніхто не помітить, що я тут поставлю ліжко. Визниш. Е, е! Як це ліжко поставити? Ну ладно, може не підеш. Мам. Синок, ти не підеш спати, поки не зробиш уроки. Ну, мама, я зробив уроки. Я ролик знімаю, не заважай. І, друзі, це безполезно. А де... Так, щас. Акуратно. Так, спускаємось. Магма! Якраз вона тут є. Що, я літаю? Ой, а я горю. Ладно, стану на магму. Е... Та блін! Як ці капці тупі зняти? Я капці не можу зняти, в мене капці. Я й за капців своїх не можу. Іди сюди, іди сюди. Почекайте, друзі, в мене є один план. Мені треба е, якісь блоки. О, гравій. Що? Ладно, давайте спробуємо тоді отак. Добуваємо гравій і стаємо ось сюди. Тепер. Що? Я чо, гра... Ой, друзі, я гравій случайно ламаю, ось дивіться. Ех, друзі, я, походу, це не зроблю. А один варіант це закінчити відео.